От так, всім доброго вечора. І знову те саме кіно. Тільки продовження. Продовжуємо, продовжуємо. Шість часов. Ніч. Добре, що там місяць світить. І небо ясне, ясне й морозне. А, і що? У шість часов нам не відключили, да? Це що означає? У вісім? Ну, побачимо, що воно. Ну, не знаю. Ну, можуть відключити зараз в будь-який час. Там таке робиться. Такі обстріли. Ті суки розгулялися, думають вони в нас тут. Ага. Буде й вам, Божа кара. Так. Ціла тарілка бульйону. Там курячі і кістки, і свинячі. Коротше, цей бульйон майже весь день стояв у мене на плиті. І він уже приготувався, вже трохи прохолов. І будемо діда запрошувати, хай вечеряє, та будемо спать лягати, да, поки нам світ не відключили. Так, дід, чи не так?
Да. Ляжеш.
Да. У хаті тепло, топиться, натопилося вже. М. Так що перезимуємо, да, дід?
А куди ж ти ділися?
Куда ж ти дінешся?
Добрий вечір всім.
Смачного.
Да.
Ой, дід який їсти хоче, вечеряти хоче.
Що який? Та да.
А, не дакай, а ну попробуй хоч поки яке воно. Я його солила, солила. Щось за сіль опять якась не сольона.
Ти думаєш, що ти солила, а це ж ти вибирала.
Не солена, не солена. Лож... Ложок шість укинула.
То солене, чи це не солене?
Солене?
Що це в роті не солене.
А, не знаю, я пробувала, пробувала. Ложок шість солі.
Це ту, що ти купляла, кидала?
Да, хорошу ту.
Ти що, бабо?
То хороше воно чи пересолене?
Ти ж пересолила геть.
Да?
Да, хочеш попробувати?
Та ти що?
Чи ти пробувала? Що ж, шість ложок, ти що, відро варила шість ложок?
Та ні, мені не солене було. Сім літрів чи п'ять, не знаю. Так та я справді скажи мені чесно, хороша? О. Ну, сьорбай, сьорбай.
Та, піде для мене.
Ох, та гарно сьорбай, я ж хотіла, щоб ти посьорбав.
Ти б, звісно, не їла.
Ну, я попробую все-таки. Бо воно мені гаряче, гаряче вказалося не солене.
Та ти ж.
А, а цим Та воно щось таке, не пойму я його. Я ж тобі кажу, гарячим не солоне, а як захолоне, то наче й солоне.
Ну, норм... для мене нормально. Звісно, для те солонувате буде трохи.
Ну, давай, дід.
Ну, для мене буде хороше.
Хай тобі не водить.
Угу. Воду тільки пить потім буду.
Нічого, у нас вода.
Навірно.
У нас вода є. Що, що, а вода в нас завжди є. Криниця у дворі є, то й вода є. По-любому можна буде достати, дістати.
А це останнє листя вкинула, чи що?
Так, перед последнє.
Що я должен одгрібати?
Последнє. Та воно н-
Бо я його й пожую ще.
то лаврове листя.
Та лаврове.
Ти його ще там і бачиш.
Ага.
Надо кидати порошок, бо я на другий раз лавровий, той, щоб ти.
А де ж він те?
Та десь був, не знайшла я. Поки.
Я це видно листя кончилось, остатки кинула, да?
Да, цей. Та там було, то не схотіла йти. Десь був порошок е, мелений оцей. Го. Ну, не схотіла його сильно шукати.
Ага.
Так глянула, не знайшла, то й не схотіла. Якби воно в одному місці лежало, як то та кухня, то та кухня.
Ага.
То й.
Так бігать надо.
Да.
А то бутерброди ще для мене.
А то тобі на закуску або до цього, або можеш цей хліб брати і сьорбати разом, щоб смачніше було.
Та тут і так смачно.
То бач, воно порозварювалося все. Це бульйон, дід.
Ну і що?
Просто бульйон, він лічебний.
Ага, ага.
Для кісток. Так що я спеціально його варила цілий день, щоб він був.
Да.
Да, хороший і смачний. Отак ми, дід, сидимо.
Сидимо, лежимо, чисто сидимо.
Сидимо і виживаємо <laughs> на костях. Ой, дід. Ну, щось веселе хоч скажи. Щось таке радісне є в тебе.
А що ж? Нема.
Свято наближається.
Ну, ще ж нема свята, га.
Ну, зато в мене ялинка є.
А яка там радість?
Свята нема.
Що нема радості ніякої.
Да. Кацапи хочуть нас стерти з землі геть вообще.
Війна кончиться, тоді моя радость якась буде.
Ага, кончиться, да.
І то навряд ли мать.
Кончиться, ну радості не буде ніякої.
Ага.
Ніякої.
Поки не наладиться нічого.
Якщо виживемо ще. Якщо ми ще виживемо.
Кацапи, а чому ми вас маєм питати, як жити на нашій землі?
А, ото поспівай. Ага.
І хочеться так вам сказати, нахрен ідіть, москалі. Правильно, дід? От пісня ці українці можуть сочинить, да?
Угу. Ну да.
Ідіть отсюда, суки, поки живі й здоровіше.
Тут тільки сочинити.
Стільки вас уже, да, можна, де ви беретеся, не вспіваєте і вас розгрібать там по канавах.
Їх багато.
А їх багато, да, лізе, тварюка, лізе, лізьте. Тут вам і очі вилізуть. <laughs> Отак то вам хочеться сказати. Так, дід, це, саме, це ви весела, да?
Угу.
Ох, заспіваємо ще.
Що заглядаєш? Хоч їсти, сідай.
Я не хочу. Як ти казав, що пити. Щось пити хочеться тільки.
Ага.
Я вже одне отаго величезне яблуко з'їла.
Та я бачу, що. А я це з'їм.
Да, ти мені кожен день каже, полізу в погріб, витягну яблук.
Що да?
Поки я не принесу одне-два, то ніхто не принесе. От пішов би і приніс би. Чого не приніс?
Ти вчора я приніс, а ти з'їла моє.
Та то ти таке десь поганеньке знайшов.
І каже, я не трогала.
Отакого десь хороше, хороших мені принес.
Я не ба.
Хоча вони там усі такі величезні. Яблука хороші.
Чого є й маленький. Та я в ящику як перебирав, та пооткидав трохи. Де там трохи порсена.
Так, дід ж.
Викидати не став та й.
Ясно з тобою. Чим же ж я? Що в мене сьогодні було цікавого такого?
А нічого, проспала цілий день.
Да? Та я ж днем не сплю, ти знаєш це.
А що, ні? Ну, просиділа.
Бо, бо вночі не буду. Та якось і не цього, якось потихеньку, то на ту кухню. Що я там робила? Не знаю, що я там по холоді варила.
Бульйон варила.
Не пам'ятаю. Ось.
У воді бомлялась.
Так, підожди, що ж я таке читала, сиділа в інтернеті. Та то ж новості то дивилася, потім попалося мені.
Та що, щось придумала?
Та ні. За олію прочитала. <laughs> Хороша новость. Знаєш, яка сама лучша олія в нас?
А що ж то? Не.
На першому лі- місці у світі вважається льняна олія.
Ага.
А я ж завжди думала, що оливкову цінять так на. Оказується, що в світі сама.
Ну, смотря по чому, що.
Це було в гуглі написано так. Тепер в мене нова інформація про цю олію. Льняна олія сама, сама на першому місці. На другому ріпакова олія, на третьому Горіхова, на четвертому оливкова.
Ага.
І на п'ятому наша соняшникова.
Ага.
Потім, неправильно ми щось там робили, рафінованою можна жарити, а якщо вона не рафінована, то її употребляти в такому вигляді тільки там.
Не можна, да.
Ні, можна тільки в свіжому вигляді, там у салатах. То я так і робила. Вчора ж деруни жарила ото.
Ага.
Для смаження соняшникова рафінована, сама така вона добре підходить. І ріпакова теж рафінована, і оливкова.
Ну, яка ж вона ріпакова на вкус. Хай,
А я знаю, яка вона на ній тільки жарить. Але ж вона стоїть на другому місці по.
хай оріхова, то ще туди-сюди.
Да. А що сказано про
А ріпак це. Не. Ага.
ріпакова, да, на другому місці олія по корисним властивостям. М. А лляна це взагалі, це супер олія.
Да, і от цього ж її вживати треба.
От усього. Вона повинна в організмі, там ненасичені оці кислоти, оці всі там.
Ну, льон, да. Колись пив вже ж його. Кажете, як желудок болів вчора. Вже й не помню точно.
Та то, та то, що пить її, а то, що вона корисна для всього. Що ті, які в них там є вещества, щоб повинні бути в організмі, у твоєму. Так і написано було. А сама добріша, то це е, гарбузова ще є олія. Я колись спробувала, то дійсно там і салати, і все таке на ній доб- добре, така вона зелена.
Ага.
О. А лляну я колись купляла, а це забула за нею. А ріпакову я б не купила, хоча вона й на другому місці, і горіхова. Я б купила лляну собі, соняшникову.
Ну, а тепер купиш усі по, по, потрошку. І будеш пробувати.
А, а з- не- їх не пробувати. Їх як е, робити салат у тарільці ото. Е, по, по не одну олію лити, а лити по декілька ложок кожної, там по чуть-чуть, кожної по чуть-чуть.
То я за це й кажу. І що буде?
Сильно корисна буде, діти.
А на вкус яке воно буде.
Смачне і корисне.
Ну, попробуєш, потім розкажеш.
Хорошо, дід, я тобі про все потроху розказала.
М.
Отак ми сидимо вечорами. І що прийде на ум?
Да. Це й мелем.
Да, побалакали, побалакали, що хто за день бачив. Та й розійшлися ще до телевізора, якщо світ не виключать.
Тут за день, бува, нікого і не побачиш, не то що.
А я нікого й не бачила сьогодні, сусіда бачила через забор і все.
То то. Вас, ото ж і я сусіда бачив Василя.
Так що да.
І кошель пробіг раз.
Усім доброго вечора і спокійної нічки.
Да.